Ну, презентований рейтинг, це є інтегральна сума, інтегральний показник всіх індивідуальних рейтингів кожного якби експерта. І в результаті, якщо хтось один дав там е, комусь е, більший показник там, чи менший, да, то дев'ять інших мали б якби зрівноважувати. Тобто, власне, е, це, це і є ця поправка на суб'єктивність. Тобто оцінювала не одна людина, а їх було якби десять. Ну, звісно, що е, можна довго сперечатися, як казав Лесь Подерв'янський, що, що краще, танк чи пулемет? О, тобто є речі, які тут там не порівнюються, але зрештою, якщо ми е, говоримо про якийсь вплив, дійсно було виділено оці от чотири якби базових величини, е, по кожній з яких визнача-, е, виставлялися бали, якби вони сумувалися, і якби виходив остаточний результат.
Значить, стосовно а, взагалі особистих.